Важлива процедура, яка допомагає забезпечити порядок і безпеку в суспільстві. На Миколаївщині триває декларування зброї, яка була знайдена або здобута.
У зв'язку зі змінами до Закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України з листопада 2024 року в Україні розпочалося декларування вогнепальної зброї цивільними громадянами.
Процес декларування знайденої зброї має проходити згідно чітко визначених вимог, розповідає фахівець контролю за обігом зброї Нацполіції Миколаївщини Віталій Соловйов.
Людина, яка знайшла вогнепальну зброю, на протязі 24 годин повинна здати вищевказану зброю до органу поліції. З собою необхідно мати паспорт, фотокартку, ідентифікаційний код, довідку про реєстрацію місця проживання. Зброю до органу поліції необхідно доставляти скритно від інших осіб, та зброя повинна бути не заряджена.
Декларування проходить швидко, а зберігати зброю і боєприпаси на законних підставах стає легше, відзначають громадяни, які вже скористалися цією послугою.
Зранку їхав до роботи, зупинився, спустився до лісосмуги і побачив автомат. Забрав і приїхав оформлювати.
Після звернення до поліції зброю перевіряють за обліками та декларують. Вся процедура займає близько 30 хвилин. Після цього особа, яка її знайшла, може зберігати амуніцію на законних підставах.
Після закінчення військового стану або його скасування на протязі 90 діб особа повинна звернутися до органу поліції за місцем декларування зброї для реєстрації зброї на своє ім'я.
У разі добровільного декларування або здачі зброї громадяни звільняються від кримінальної відповідальності. За даними поліції на Миколаївщині вже 176 осіб задекларували 196 одиниць зброї та понад 14 тисяч набоїв. Відтак правоохоронці закликають свідомо ставитися до законного зберігання зброї. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.